Для того, щоб чітко будувати ноти, ви маєте навчитися відчувати найменші зміни, легкий дисонанс, навчитися тримати цей дисонанс, тому що будувати ноти – це значить розуміти, а не влучати в ноти, розуміти і знати, що ви робите. Ми з вами співаємо ноту Фа. Далі я натискаю вам іншу ноту, це буде нота Мі. І водночас ви залишатиметеся на тій самій ноті, але відчуватимете дисонанс. Спробуйте. Це непросто. Вам буде хотітися спуститися вниз, але ви постарайтеся залишитися на цій ноті. Ви починаєте розуміти маленькі відмінності між тим, коли нота попадає і коли вона не попадає. Знайомтеся з інтонуванням на моїх уроках.